Дівчата, всім привіт! Ласкаво просимо на мій канал. Мене знову ж таки не було тиждень, але я намагаюся знімати якомога частіше. Сьогодні ми з вами будемо розглядати мій догляд, тому що дуже багато було від вас запитань на інстаграмі. Хто ще не підписаний, нік я залишив внизу. Я постійно там роблю е, такий beauty talk, е, який я зберігаю, але не всі розуміють, де шукати взагалі таку інформацію і так далі. І е, я вирішила просто зібрати весь мій догляд. В цьому відео не буде ретинолу, не буде гліколівої кислоти або, не знаю, якихось там кислот, такого прям дуже anti-age догляду, а буде догляд саме той, яким я користуюсь зараз, тому що я все ще годую свого сина, якому дев'ять місяців. Відповідно, якщо вам цікава ця тема, в загальному тема догляду, то я вас прошу на мій канал. Сідайте, робіть собі щось смачненьке і погнали, забігаючи наперед. Інколи від вас поступають питання, що в мене на губах конкретно на цьому відео. Це ось таке дуо, це олійка від Elf. Якщо я знайду, я залишу посилання, якщо ні, то ні. А називається вона Money Mave. От такий фіолетовий, темний такий рожевий колір. І Pinky Brown Huda Beauty олівець. Найкращі олівчики, одні із а, за такою ціною, тому що вони тримаються дуже стійко. По-перше, мені тридцять вісім років. А, із ін'єкції я робила собі ще до пологів, звичайно, до усього того. А, це ботокс. Я робила собі філери в скули, але це було в дві тисячі сімнадцятому році, здається, тобто їх вже майже нема. Ну, їх нема, в принципі. Я робила собі губи, останній раз я їх колола у сімнадцятому році також. І, в принципі, з цього більше нічого не робила. Чи планую я робити ін'єкції? Так, по завершенню ГВ це точно буде не раніше там, листопад, <laughs> грудень і так далі, тому що я ще планую годувати. Так, відповідно, що я роблю для того, щоб взагалі якось зберігатися, тому що все-таки в мене є оці кільця Венери, а в мене не ідеальна зона декольте, ну зараз це непомітно, але да, в мене вже і сиськи різного розміру, от, <laughs> якби, ну, так воно є. Ну, по-перше, якщо говорити за умивання, є в мене ось така саліцилова умивалочка, її можна на ГВ, в принципі, ну і в загальному вона не дуже така агресивна, вона досить таки м'ягенька для моєї шкіри, е, окей. В мене, до речі, забула сказати, що в мене жирна комбінована шкіра, все життя я страждала акне. Зараз в мене акне е, нарешті вже нема, але з'явилися зморшки. <laughs> Тому... Але шкіра все ж таки залишилася такою жирною, і коли я намагалася якось пересісти на більш зволожуючі умивалки, в мене почали забиватися пори. Тобто я розумію, що мені це не підходить. Тому ось така умивалочка дуже бюджетна від бренду SkinTra. SkinTra, правильно буде.
А вона іде дуже лагідна і вона підійде якраз таки для жирної комбінованої шкіри. Для сухої я не знаю, чесно, не буду брехати. Напевно, що ні. Але влітку, я думаю, що супер, і я би радила використовувати навіть в підлітковому віці, особливо в підлітковому віці, коли з'являються перші е, прищики. Дуже класна штука, е, влітку все очищає просто на сто відсотків. Так, ну і приємний аромат і ціна, відповідно. Чим я змиваю мейкап? У мене на моєму е, досвіді перебувало вже дуже багато різних там і бальзамів для зняття макіяжу. Я ненавиджу оце пальцями, нігтями діставати, воно все застріє там, мені не подобається таке. А я знайшла ось таку штуку, це еуцерін, але е, такі гідрогелеві е, гелі, які змивають макіяж, їх дуже багато. Це зволожуючий, очищуючий гель, який подібний до бальзамів. Єдине, що тут просто є дозатор, ви його видавлюєте, наносите і змиваєте весь макіяж. Дуже лагідно змивається, дуже приємно і немає цієї якби плівки жирної, я не знаю, як правильно описати. Мені дуже підходить, дуже комфортний і іде зволожуючий з гіалуроновою кислотою. Якщо говорити за ранковий догляд, в принципі, нічого складного. Зараз у мене дуже багато продуктів скінчилося. Я взагалі весь минулий рік я просто не знімала цього, дуже шкода. Користувалася брендом Biologic. Він класний, він мені подобається і все, але є декілька нюансів, і я вирішила не повторювати поки що Biologic, дати собі невеличку паузу, спробувати щось інше. Деякі креми мене почали трошки як висушувати, зокрема крем Еластін. Я не знаю, чому так виходить, але коли його наносиш, таке відчуття, як, я не знаю, стягнутості або щось такого. А я хочу прям максимального такого зволоження, тому зараз у мене невеличкий такий брейк. Так, чим я користуюся зранку? Ну, по-перше, зранку в мене йде ось такий легенький крем від бренду Institut Esthederm Paris Lift and Repair. Ось такий в нього носик. Прикольний. Видавлюєш крем і наносиш під очі. Зволоження середнє. Я не можу сказати, що воно прям максимальне. Якщо я хочу максимального зволоження, я беру крем від Kiehl's з авокадо. Я вже розповідала, що він не робить див, він дуже такий жирненький. Я взяла собі, до речі, прям найбільший розмір двадцять вісім мілілітрів. Так, він не дешевий, ну якби якщо говорити за бюджетну косметику, але його вистачить надовго. Розхід невеликий і багато хто писав, що там збирається як масло, воно як е, міняє колір і так далі. Якщо ним користуватися, в принципі, на постійній основі щодня і не лишати його на вікні, то все буде з ним окей. Е, і навіть якщо з'являється ця плівка, або, я не знаю, то масло, воно може розділяється між собою, від крему відділяється трошки. Нічого поганого в цьому не бачу, воно все одно працює і срок якби окей.
А, мені підходить, тому що, ну, звичайно, це не anti-age, але це зволоження просто next level. Якщо хочеться просто максимально прибрати цей дискомфорт, оце просто супер, і навіть як масочку можу ввечері наносити, мені дуже подобається. Знову ж таки, е, кажу, це не anti-age, щоб не було потім такого, що ти нам радила, а мені не спрацювало. Ні, це навіть для п'ятнадцятирічних дівчат. Ну, тобто я б радила своїй доньці з п'ятнадцяти років спокійно цим користуватися. Да, дуже дивна така текстура, не для кожного, але мені ок. Ну, мені тут зволоження подобається більше, ніж в таких от anti-age штуках. Можливо, я якось неправильно розсуждаю, але ну, в мене така думка, принаймні, так мені комфортно. А якщо говорити за ранковий догляд, в мене також є декілька позицій від SkinTra. Давайте я вам покажу. А дивіться, тут вже нема половини. Не знаю, видно буде, ні, ось. Ось так примірно вже я використала. А тут, тут також половина, тут також закінчується. Улюблені продукти. Я не розумію, чому, чому вони так е, дешево коштують. Справді, я в шоці. Ем, Загалом це марка, яка стала популярною в Польщі. От. І виробляється вона, до речі, також, якщо я не помиляюся. Я не хочу брехати, але мені здається, що в Польщі виробляється. А, але не суть. Суть у тому, що тут просто супер склад, супер ціна і крем, який би, ну, якщо б його перепакували, не знаю, там поставили б кращу упаковку і якась там назва, там, типу, я не знаю, Shiseido, він би коштував би дорожче. По-перше, оцей засіб можна використовувати влітку просто соло без крему. Тобто вмився, нанес якийсь там тонер і так далі, і оце зверху. Це, значить, в нас а, така сироватка Everything What Your Skin Will Love. А, вона називається. Тут є пробіотики, тут є на, на ніацинаміди, азелаїнова кислота, але це все можна на, на ГВ. Це не там не агресивна кислота. От, і е, це просто супер зволоження, поглинається буквально миттєво, дуже комфортне відчуття, на літо це супер. Якщо на море там їдете, оцього буде достатньо на ранок саме, ну а зверху ес пі еф. Якщо недостатньо, зверху йде ось такий кремчик Let Your Skin Feed On. І ще мені подобається Drink Up кремчик. З таким дозатором дуже приємний аромат, не знаю, кавун або що це таке. Дуже приємно. Взагалі аромати дуже приємні цього бренду. І тут у нас також іде пробіотик, кераміди, ну і багато чого іншого. Дуже класний склад, миттєво діє, класно зволожує. Просто цих продуктів мені вистачало отак от на щоденний догляд. На останні три тижні я користувалася майже нон-стоп. Ну, звичайно ж, в мене шкіра вже така Не молода. <laughs> От. Відповідно, я ще зверху під крем, будь-який крем, який наношу під очі, я наношу волюфілін. Це така ампула, яка має якби повернути тобі жирову складку оцю під очима. У мене просто дуже великі впадини з дитинства, у мене так. Ну, а з віком воно ще якби гірше виглядає, звичайно. От. Але мені дівчата написали, що він не діє, ну, впадини ж, звичайно, лишилися, тому що у мене недостатньо, можливо, тут жиру під очима. От, але зволоження супер. Таке відчуття, ніби це як сироватка якась. Слухайте, замовляла я його, я навіть не пам'ятаю, де я замовляла, йшло це мені місяць, і коштувала оця баночка нещасна, тут у нас дуже мало об'єму, не знаю, десять-п'ятнадцять мілілітрів, ну дуже мало. Це корейський виробник, здається, п'ятдесят євро, але воно того вартує, я вважаю. Якщо я знайду, де можна купити, я залишу, але мені було дуже важко його знайти взагалі, тому що я почула на Тіктоці, а на Тіктоці не було посилань. Так, а, і так як в мене цей кремчик вже закінчується від SkinTra Let Your Skin Feed On, я собі придбала ще ось такий від Skin тисяча чотири, я до цього ще користувалася. Мені подобалося. Це мадагаскарська центела Hyalu-Cica Moisture Cream з чистою центелою, яка знаходиться на Мадагаскарі. Це був дуже довгий вступ. Значить, дуже щільна консистенція, але вона якби і щільна, але при тому дуже швидко поглинається, вона якби ніби гелева, але, знаєте, не така гелева, що там поглинається і її не відчуваєш. Ні, це зволоження, яке ви будете відчувати ще весь ранок. Під макіяж супер. Поговоримо про тонери, тоніки, тонери і так далі. Я, ну, ви ж розумієте, що дуже люблю бренд Skin тисяча чотири. У мене від них був і ес пі еф, дуже класний, просто зараз завершився, закінчився. І куча сироваток і так далі. Що я зараз маю, я вам покажу. Просто багато продуктів вже скінчилося. Так, це, значить, тонер. Дуже відомий тонер на Тіктоці, який звужує пори. Предісторія, значить, вам розповідаю. Я жертва реклами. Я подивилася відео дівчинки, яка казала про те, що оці продукти забирають чорні цятки і роблять тобі шкіру ляльки. От, виходить, наче такий, знаєте, glass skin, як у кореянок. Я ж, звичайно, що я? Я пішла замовляти. На відео вона одразу сказала, що там ідеально не буде, але вона показала там протягом семи днів, як вона користувалася цією маскою, цим тонером і цією ампулою. Все це проти чорних цяток і для звуження пор. Я замовила. Я вам хочу сказати, що це було найкраще вкладення грошей. Тонер без алкоголю, мені здається, тому що він абсолютно не сушить, він дуже приємний, він дуже такий лайтний, класний, очищує шкіру супер на ранок і ввечері також.
А, ця маска — це взагалі найкраще, що я взагалі пробувала, тому що я вам казала, що я не люблю ковирятися руками в пляшках, діставати усе це, це дуже не подобається мені. Тут все є, бачите? Мені вже здається, що вже закінчується. Да. Блін, ох, шкода. Я придбала цю масочку, здається, в січні, і зараз у нас липень, і от вистачило на ось такий проміжок часу. Всередині невеличкі такі цятки, які начебто як відшліфовують шкіру. Дуже зручно наносити на нос, на крила носа, на лоб, на підборіддя, та де б взагалі ви не наносили, дуже буде комфортно і брати з собою в сумочку, нічого не треба розводити, ніякої води, видавлювати це все, руками це все трогати. Ні, супер, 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 супер. Раджу. І зверху ось така е, ампула, яка мінімізує пори. Дуже приємна, класна, лагідна зволожуюча. Я користувалася багатьма ампулами. Е, є і такі, які взагалі б не радила. От мені біла не сподобалась. Така з цяточками, яка типу відбілює шкіру. Ем, ну, непогана, але не вау. Ця мені подобається більше, але є ще прям одна, яка прям супер топ. Я б її радила придбати в великому об'ємі. Е, так, це що стосується тонерів. Е, ми сказали про це. Це більш щільні тонери. І ще є в мене ось такий тонер Hyalu-Cica Brightening Toner. А вони йдуть разом в серії, бачите, з цим кремчиком. Це більше, мабуть, зволоження, все ж таки зволоження. От, ну, непогане, він такий, як трошки як водянистий, ну, не сказати, що вау. Цей мені подобається більше. От, можливо, просто через те, що в мене шкіра не суха. Але він непоганий. Так, далі в мене вже така більш есенція, яку я зранку наношу інколи, інколи ввечері. Це Cosrx бренд, мені дуже подобається. Він іде з муцином равлика. Він відбілює пігментацію. Але, звичайно, ви маєте розуміти, що якщо вже пігментація з'явилася, ну, насправді тут, окрім лазера і таких дуже міцних пілінгів, вам нічого не допоможе. Тобто потрібен косметолог. І, будь ласка, не купуйте бадягу, як я це робила колись, тому що ви просто собі зробите опік. А, от, ця штука дуже кльова для зволоження, і взагалі ти її наносиш, і шкіра така ніби просто як підтягнута. Класна штука, обожнюю, мені подобається, мені не сушить. Звичайно, це не все, тому що у мене є ще декілька тонерів. Ну, давайте завершу одразу з ампули, тому що вже почала говорити з ампули від Skin тисяча чотири. Отаке відчуття, що в мене тільки цей бренд. Я не знаю, <laughs> чесно, я не розумію, як це сталося. Ампула з чистою центелою з Мадагаскару. Блін, вони всі так називаються, я не розумію. Але вона, дивіться, ця от рожева, а ця коричнева.
І вона як начебто така, як масляниста, я не знаю, як правильно описати. Мені так подобаються такі текстури, я просто, просто кайфую від них. Мені дуже подобається. От біла взагалі не сподобалась з такими цятками, яка відбілює. Ця клас, зволожує супер зранку. Мені подобається. Ну, ви ж розумієте, що у вас може бути один смак, у мене інший. Кому як. Е, от. Але є один тонер, який, мені здається, може переплюнути все, що в мене було. Він на рівні з цим продуктом від SkinTra. Це в нас, що в нас? Ну, отакий тонер з пробіотиками. Це в нас Fenty Beauty, Fenty Skin. І це Fat Water. Дуже дурацька упаковка, яка отут затікає, воно все брудниться, мені не подобається. Ну, таке щось фігня. Але те, що знаходиться всередині, це супер. Я вже розповідала про те, що в мене був крем, він вже завершився. Я, ну, тут ще щось лишилося трошки. Отак він виглядав. Це все одна лінійка, такий блакитний, як же ж він називається? Instant Reset Overnight Recovery Gel Cream. Ну, типу, наносиш його з вечора, а вранці встаєш така вся. Справді, класно. Я б його повторила, чесно, навіть повторила би замість Biologic. Я вибачаюся, зараз я когось дуже сильно ображу, але ну, це моя думка. А Fenty Skin Toner – це просто, наче ти намазався кремом. Блін, це найкращий тонер, який в мене був. Я не знаю, як вони це зробили. І запах такий дуже цікавий. <laughs> Я навіть не знаю, з чим його порівняти. Але це найкращий тонер, який можна придбати от в таких магазинах типу Sephora і так далі. Останній тонер, який просто йде як свіжаючий тонер від бренду Nuxe, можна придбати в будь-якій аптеці. Ну, принаймні тут в Норвегії так це працює. Very Rose. Аромат просто... Ох, який же просто казковий аромат троянди. У нас спекотно, я тут сиджу в чорній сукні. Щоб вам було гарно, розумієте, да? Так, коротше, з тонерами начебто все. Давайте ще пройдемося по сироватках і кремчиках. SkinTra Вітамін С дуже класний продукт, наношу його під ес пі еф. І з ес пі еф він працює навіть краще. А, значить, називається він Light Your Skin з вітаміном С, вітамін Е, Ferulic Acid, як це правильно, не знаю, гіалуронова кислота. Ось так він виглядає.
Така у нього піпетка. Класний, зволожує класно, наноситься класно, поглинається швидко, супер працює. Ну, у мене начебто пігментація моя під контролем. У мене була, з'явилася тут на лобі десь. От, але я зараз прям все це полірую, чим я маю, і, звичайно ж, ес пі еф зверху. На вечір в мене ось такий кремчик іде. Так, ну як я взагалі е, тим всім користуюся, в мене немає якогось плану, тобто по, по відчуттях. Якісь легші текстури зранку, а більш м'ясні текстури з вечора, мабуть, так. Цей крем більш зволожуючий, є в нього також блакитна версія. Дівчата кажуть, що жовта краща. Не знаю, ця йде від зморщок. Це в нас Medi-Peel Gold Age Tox Cream. вісім годин. Подивіться, яка краса. Купилася чисто на упаковку. Тому що всередині такі як гранули крему з цією сироваткою або цим гелем. Дуже прикольно воно наноситься і воно по відчуттях, е, наче такий класний зволожуючий крем. Запах не дуже. Ну, таке собі. Коштує також він щось в районі тисяча гривень, можливо, плюс-мінус. Але він вартує своїх грошей, дуже класний, швидко поглинається, як я вже сказала, і зволожує максимально якісно. Я б сказала, навіть на одному рівні з Fenty Skin. Так, до нього два рази на тиждень використовую Liftox Medi-Peel Ампула. Ви ще не стомилися? <laughs> Значить, така штука, я вже її показувала. Да, шприц і сама сироватка. А, показання: шкіра, яка вже така трошки втратила колаген. Ну, я так рахую, що після тридцяти ідеально. Яка трошки така немолода. От, значить, що ми робимо? Дістаємо шприц. Sorry, я шморгаю, тому що я, мені здається, в мене ще не цілком пройшла алергія. Так, перегортаєте, набираєте його, да? Скільки вам треба. І точково наносите там під очі, бо не знаю, куди хочете наносити. Назад, якщо забагато взяли залишки, виплюнули назад, закрили все. Сховали і тримаємо в такому більш прохолодному місці, не сонячному. Раджу спробувати, дуже прикольний. Я б не сказала, що він робить дива, але зволожує на п'ять з плюсом. Звичайно, це не ботокс, ви маєте то розуміти. А, і ще з масочок у мене є ось такий Інститут Esthederm Paris Lift and Repair. Вона така, як кремова масочка, як крем-маска, наносиш її на, на зону декольте, на шию. А у мене така проблемна зона під очі, супер, лишаєш там на якийсь час, п'ятнадцять хвилин, потім прибираєш все це вологою серветкою. Далі маска, яка викликає дуже багато суперечок, я б сказала в коментарях. Є люди, які кажуть, що це не взагалі ні про що, а є люди, які кажуть, що це супер. Я якраз з тієї категорії, мені дуже сподобалася колагенова маска від Biodance, Biodance, якось так називається, вона також доступна в Україні.
Класна штука, але е, треба тримати е, три години. Я не знаю, є у вас на це час. У мене був час, <laughs> десь коли малий ще був малим, коли він ще не повзав і не ходив. Я собі робила таку маску, це просто супер. На ніч е, ні. Але якщо є зайва година, навіть година часу, шкіра просто. З S P F кремів у мене зараз є два, решта або закінчилася, бо я не знаю, де воно лежить. Я намагалася знайти весь ранок ще два S P F, я їх не знайшла. Значить, це у нас Beauty of Joseon, звичайна версія, просто максимально звичайна версія. Мені дуже подобається, наношу в два пальці, раз, два, на все обличчя, на шию. Найкращий S P F. Ні, не викликає в мене прищів. Мені класно працює. І далі також Інститут Esthederm Париж, Photo Reverse. Цей, дивіться, цей йде без плівки, цей не воняє, дуже приємна текстура і взагалі найкращий S P F із того, що я користувалася. Це звичайний S P F, він має такий дуже характерний запах S P F, якщо вам окей, то можна. Класний також, це вже професійний догляд, S P F п'ятдесят тут, і тут, здається, також S P F п'ятдесят P A і чотири плюси. Класно. Так. А, дівчата, ну що вам ще показати? Є ще ось така скаточка прикольна, абрикосова, ем, такий пілінг від Beauty of Joseon. Вже декілька років, але я користуюся не часто, але інколи користуюся. Він просто прибирає зайві якісь там моменти на шкірі. Далі, в дні, коли в мене шкіра максимально стомлена, або я була на сонці, або, бо, знаєте, таке відчуття, ніби стомилася <laughs> фізично. А, я використовую або Авен, або, я не знаю, де в мене Авен лежить, мабуть, що у малого в сумці, а, або La Roche-Posay. Це в нас Cicaplast бальзам бі п'ять. Супер! Супер, як маска. А навіть дівчата кажуть, у кого проблемна шкіра, вони користуються від прищів. Я не знаю, як це працює. Дуже така щільна жирна консистенція. Можливо, тут є цинк в складі, я не знаю. Е, мені супер, я наношу прямо на все обличчя і лишаю так на ніч. Зранку прокидаюся, у мене обличчя ніби від якогось професійного догляду. Супер, мені дуже подобається. А в дні, коли було трошки прохолодніше, я використовувала Авен, цей крем. Він дуже-дуже щільний, дуже зволожуючий, дуже жирний. А тут серія Річ і три таких цяточки для суперсухої шкіри. А, називається він Hydrance. Там є ще один, здається, е, облегшена версія. Я б, напевно, взяла ту, тому що ця прям для, ну, дуже холодної погоди або там на зиму.
Так він виглядає. Ну, але прикольно, зволожує він також добре. І, в принципі, це, мабуть, що все, що в мене лишилося. Не знаю, можливо, під кінець покажу вам ще ось таку масочку для губ. Це в нас Tocobo, корейський бренд. Вже її майже нема. Класна. Я б сказала, що аналог це Lip Cream від Ламель. Дуже схожа консистенція. Ця просто більш щільна, ну і тут потрібно або там паличку якусь, або руками ковирятися. От, ну і в дні, коли в мене буває тут з цієї сторони виникають зайди, через те, що в мене недостатня кількість вітаміну Б. Я зараз годую, я просто в шоці. У мене вітаміни просто, знаєте, їх нема в організмі, вони кудись просто тікають <laughs> з мого тіла. Ну, не кудись, я розумію, що вони всі йдуть в молоко. І мені порадили скористуватися цією штукою, це Aquaphor. Це така мазь для дітей взагалі. І нею мажуть попи дітям. Але це просто супер, якщо є якісь тріщинки, якщо тут щось болить. Це не від герпесу, але конкретно від заїдів. Недосип, високий кортизол, недостатньо вітаміну Б. З'являється ось така фігня. Я мажуся цією штукою, і воно прибирає за лічені години. Супер. Але взагалі-то я брала сину, коли в нас була екзема, це для супер сухої шкіри, для, там, коли, там, не знаю, якісь порізи, ранки, там, від комарів, укуси і так далі і тому подібне. Класна штука, я лишу посилання. Єдине, що я придбала на iHerb, можливо, в Україні також є десь. Раджу придбати, і воно також не дешеве, але воно вартує своїх грошей. Дівчата, все. В мене було все на сьогодні. Я маю надію, що вам сподобався мій огляд. Дуже багато продуктів, мені здавалося, що їх буде поменше. Але мене не було тиждень, тому ось тримайте велике довге відео під вашу каву, сніданок, обід або вечерю. У мене було все на сьогодні. Наступне відео, я думаю, буде влог. Але якщо не влог, то буде щось дитяче, тому що я давно планувала зробити таку тематику. А я вас люблю, цілую і всім